Принесли мені лобзик якийсь заграничний. Коротше, дивіться, як тут під'єднано. Це вхідний кабель. Коротше, з нього оцей щось з ізолентою, бачите? Не з ізолентою, цей що намотаний. Косичкою. Коротше, він навіть на кнопку не йде. Просто якийсь, не знаю, хто тут все під'єднував. Бачите, йде, коротше, десь туди на регуляцію зразу. Ні один кабель не йде на вхід. Ні один. Один йде на статор кнопки, а другий йде з регуляції. Коротше, тут, не знаю, поперегризали. Тут конденсатора відламали з регулятора. Ой, тут я бачу були такі умілі ручки, які все вміють і все знають, тільки тут на таке намутили, що тут зараз придеться поки що зараз візьму один кабель через кнопку пущу. Тут я бачу, через один контакт має кнопка йти на включення. А другу вклю... напряму включу. Ну, один, одна вихід на статор напряму, а другий через кнопку. І зараз будемо перевіряти. Регулятор не знаю, чи працює, поки що поза нього.